Україні! Я хотів нагадати, для чого ми тут стоїмо. Мабуть, кожен стоїть за свою гідність, за свою честь, за свободу нашого народу. Але є вже сформульовані вимоги конкретні. Це перезавантаження країни – раз. Це припинення політичних репресій – два. Це покарання винних у злочинах проти людяності – три. На мій погляд, повернення до Конституції 2004 року – це не перезавантаження країни, аж ніяк. Це, можливо, тільки політична угода для того, щоб пом'якшити нинішню політичну кризу. А над перезавантаженням треба буде ще довго і довго і плідно працювати. Проте ми мусимо стояти. Ми вже насправді перемогли. Ми могли би зараз піти і взяти владу силою, але тоді б були б жертви. І щоб запобігти насильства, щоб запобігти великих жертв, ми мусимо стояти. Разом і до перемоги! Разом до перемоги! Дякую, слава Україні! Але я впевнений, що кожен з вас готовий піти в будь-який момент і взяти владу в цій країні. Це правда? Дякую! Слава Україні!